Президент Європейської ради Шарль Мішель закликав Китай допомогти покласти край конфлікту між Росією та Україною. Раніше офіційний представник Пекіну в О О Н утримався від голосування, яке більшістю голосів вимагало від Москви вивести свої війська з України, хоча й заявляв, що необхідно поважати суверенітет і центральну цілісність усіх країн.
Україна – це місце, де зараз чиниться злочин, і злочинець сидить саме в цій кімнаті.
Crime is sitting in this very room.
Ви знаєте, хто це. Кремль мріє відновити колишню Російську імперію.
You know who you are. The Kremlin dreams of restoring the old Russian Empire after Ukraine.
Хто буде наступним після України? Хто буде наступним, щоб задовольнити фантазію Путіна про минуле?
Who will be next?
Тож я хотів би особливо поговорити з шановним представником Китаю.
Who will be next to satisfy Putin's fantasy of the past?
Ви застерігали Росію від використання ядерної зброї, і ми це вітаємо. А тепер ми просимо вас, давайте підемо далі.
We I'd like to particularly esteemed Chinese representative.
Давайте об'єднаємо зусилля, щоб переконати Росію припинити цю злочинну війну.
You have warned Russia against the use of nuclear weapons, and we welcome this.
Давайте об'єднаємо зусилля, щоб переконати Росію поважати принципи статуту О О Н.
And now we are